В Палаці дітей та молоді пройшов міський конкурс, присвячений Міжнародному дню птахів. Проводять цей захід вже десятий рік поспіль. Організатори кажуть, що таким чином розвивають в дітях інтерес до пернатих.
Як діти міські, вони все ж таки набагато менше з природним середовищем спілкуються і контактують, і менше його знають. Тому ми вперше це, що ми хочемо привернути їх увагу до птахів, які є дуже цікавим об'єктом для спостереження, для вивчення, для малювання, для фотографування.
Відтак на змагання найкращих знавців птахів зібралися команди з двадцяти однієї школи. Усі шестикласники. Одна ж з команд – учні четвертого класу. Беруть участь в конкурсі вже вдруге. Кажуть, змагатися з дещо старшими школярами нескладно і навіть цікаво.
Подобається конкурс?
Да.
Що зробила? Годівничку зробила?
Да, дуже багато.
А чим, чим ваша годівничка відрізняється від інших?
Ну, вони з дерева білого, а не коричневі.
Довго робила?
Ні. Ну, як сказати, батьки допомагали.
Організатори кажуть, що виготовлені дітьми гніздівлі стануть неабияким подарунком для прилітаючих птахів.
Зараз птахи не потребують такої допомоги, як взимку, коли їм не вистачає корму, але для того, щоб в місто залучити і надати можливість оселитися птахам, можна приготувати для них штучні гніздівлі, розвішувати їх в парках, на подвір'ях.
Перемогли у конкурсі команди Рівненської української гімназії та двадцять п'ятої школи. Андрій Опанасюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.